Ах же й смачний у нас сьогодні салат. Сьогодні салат приготуємо із такої зелені. Додамо ще огірочка, редиски. А коли ще добавимо одного інгредієнту, то цей салат заграє неймовірно смачними нотками. Приготуємо сьогодні неймовірно смачного салату. Приготуємо його разом з вами. Зелень дрібнемо будь-якими часточками. Ми ось зелену цибульку, у нас кущівка, ріжемо ось так. Дрібно ріжемо і кріп. Змішувати салат буде у будь-якій посудині. Поміщаємо цибульку і кріп ось у тарілку. Дрібнемо петрушку та руколу і теж поміщаємо у салатник. Дрібнемо шпинат та кучерявий салат. Зелені беремо у кількості за смаком та за бажанням. Ми найбільше додаємо кучерявого салату, а ви більше додаєте такої зелені, якої любите. Ріжемо будь-як редиску та огірочки, теж у салатник поміщаємо і подрібнемо інгредієнт, із яким салат заграє новими нотками. Яйце потрібно правильно зварити, щоб жовток не потемнів. Дрібнемо яйце будь-якими часточками. Уміст чаші перчимо, солимо за смаком та заправляємо чи йогуртом, чи будь-якою заправкою. А ми додаємо просто сметани. Ретельно змішуємо салат та подаємо вже його до столу. Неймовірно смачного салату приготували. Такий салат зі столу зникає миттєво. Смачний салат. А як добавили яйце, так він просто заграв новою ноткою. Як же смачно! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А далі буде ще смачніше. Смачного!